Вітаю всіх, друзі, на каналі Рибацьке Щастя. Іду намагатись піймати щуку. Доки у нас сприятлива погода дозволяє рибалити на спінінг, ловити хижака, буду намагатись його піймати. Коротко про комплект. Приманка Baby Buster Strike Pro 25 грам, 10 сантиметрів, шумовий таким натуральному окрасі. Спінінг Select Nitro, ріст 2,51, тест 7,32. Шнурок Golden Cage Sprinter 0,14. Котушка Shimano Ultegra. Але це китайська підробка. Купив чисто для тесту. Мені цікаво, як вона себе веде. Поки що знаю, що все нормально. Рибу вже на неї впіймав. Справилась нормально. Продовжую тестувати далі. Хотів би я, звісно, піймати щуку, бо для любителів половити щуку скоро настане заборона. З 15 лютого по 31 березня щуку у нас в Україні ловити заборонено. Інші риби, будь ласка, а у щуки буде нерест. Так, по шурику я спробував в декількох місцях, переміщаюсь далі, тому що рибалка недовга. Хочу спробувати таки знайти хоча б одну активну щуку. Вітер заважає, звісно, але буду пробувати потихесенько. Що з та й вийде. Удар я відчую по-любому.
Не факт, що сьогодні вона буде в ударі щука. Погода повинна мінятись. Вона може як бути активною, так і залягти просто собі десь там на дні. І чекати більш стабільної погоди. Це хіба мені пощастить, і я попаду на короткочасний її такий вихід і піймаю. Таке може бути. Але коли це станеться, ніхто не знає. І в якому місці. Друзі, був перший контактик. Близенько біля берега. Чудово. Ух ти. Якийсь нирок прошмигнув. От і йолки. Ось вам перший улов. Ну, початок є. Не щука, звісно. Так, це не щука. Але що маємо? Тоже риба. Ну, якщо тут є така кількість малька, тут по-любому є і хижак. Поставив я такий малесенький атом.
Можна хоч подалі його закинути. Такий вітер. Друзі, всіх щучку. Ніби якась непогана. Ну така, я думаю, кілограмчик точно має. Намагався її піймати. І таки вийшло когось виманити. Ще головне витягнути. Сіла камера моя. Продовжую відео з мобільного. На силікончика я її джахнув. Ну, тепер треба двох рук, щоб її витягнув. Ставлю поки що тут. Ось так. Якщо вийде, то я її візьму. Іди сюди. Гарна така щучка. Кидав я різні приманки. Не хотіла вона клюнути. Ось така красуня. Ха. Ой, гарна, гарна. Різні приманки я кидав, друзі. Вона не хотіла, поставив силікон. Я знаю, скільки раз. 5-6 закинув. І взяла така красотка. Зараз акумулятор поміняю в камері. Продовжу відео. Ну, чекай. Дивіться, яка красуня. Супер. Чарівна щука. Я задоволений, я таку щуку піймав. Супер.
Продовжуємо. В самий непідходящий момент сів акумулятор. Ну, я там намагався зняти на смартфон відео. Якщо вийде, то я його ставлю в ролик. Ось така красоточка на такий силікончик. Я її <laughs> обдурив, виманив на атаку. Давай, красоточка, будемо тебе відпускати. Так, не хвилюйся, все буде добре в тебе. Будеш підростати, вагу набирати і радувати нас покльовками. Різко дала старту. Чудово. Що, друзі, ця підробка на Shimano справилася з рибою без проблем. Продовжу далі кидати цю приманку. Поджигуємо. Можливо, ще одна спокуситься щука. Побачу, побачу. Все вам покажу. Ох ти ж йолки. Гарна була щука. Та ви що? Це була шикарна покльовка.
Ну тепер ці гусі-лебеді тут ще ляпали. Шикарно вона клюнула. Відчув я прекрасно. Но не засік. Вітер видув дугу. Но вона не вкололась. По ідеї я її не вколов. Може і добрати. Но це вже не точно. Є. Таки добрала. Не впевнений, що та сама, але щучка поки що є. Ніби непогана. Гарна, гарна. Фу-фу. Є, друзяки, щупачок. Прекрасно. Докидався я таки. Піймав ще одну красотку. Ось така красотка.
Гарно, гарно. Супер. Додому, красотка. Задоволення залишив собі. А ти йди живи знову. Давай. Пливи додому. Ну що, друзі, як я бачу, і ця китайська пародія теж тягне рибу. І доволі непогано справляється. Вона ще жива, нічого їй не бракує. Продовжуємо. Я думаю, блін, що не клює, ну. Так ви тут якраз перекрили її увесь хід. Вона до мене просто не допливає. Привіт, друже.
Ні, воно з того боку йде.
Ні-ні-ні, вона з цього боку йде, вони добре знають.
Було щось?
Пару щучок клюнуло.
Велике?
Ні, не дуже.
Трьошка.
Ні, мені здається, та перша не було трьошку.
Пару вісім.
Дві
2,5.
витягнув, один схід і було ударів штук 4, мабуть.
На чарки?
Джерк. А одну імив на силікон. Ну що, друзі, на цьому я рибалку свою завершив. Рибу я сьогодні впіймав. Дуже хотів щуки, отримав дві щуки. Мав ще декілька ударів. Був один схід, мабуть, щучки. Ну, коротше, задоволення я отримав. Так що, друзі, шануйтеся, бажаю вам всього найкращого. На рибалці зустрінусь з вами обов'язково. Всім пока.